Галина Малик. Грудень. Звівши брови крижані, їде грудень на коні. У сидельці золоті Миколай сидить за ним. А назустріч рік старий. Здрастуй, Миколай святий! Поки я сюди добрів, подивись, як постарів. Кидай того грудня, морозила й студня, та гайда до хати, рік новий стрічати. Ірина Жиленко. Здійсниться все. Коли ми віримо неможливе, воно можливим для нас стає. І нещасливі стають щасливі, коли годинник дванадцять б'є. Коли ми любимо, коли ми віримо, ми всі стаємо чарівники. І дикі звірі стають покірні, навіть їжу беруть з руки. Коли ми хочемо, коли ми прагнем, все буде, буде, той час проб'є. Ми добрі феї, ми сильні маги, запрагнем щастя, і щастя є. І буде радість в нас отакена, і отакісінька печаль. Заб'ється серце у манекена, а музика розплавить сталь. Все збудеться, усе здійсниться, от-от настане, настає. Умій лиш вірить і трудиться, і прилетить твоя жар-птиця, коли годинник дванадцять б'є. Мар'яна Савка. Запах Різдва. У кожного свята свій колір і смак, і, звісно, свій запах. Без нього ніяк. Погодьтеся, то не порожні слова. Найкращий на світі – це запах Різдва. Як хвоєю пахне у нашій хатині. Матуся до сирника сипле родзинки, дідусь примостив дідуха коло скрині. І так воно солодко пахне, що ух, ялинка, родзинки і сіно, і дідух. А ще як бабуня затіє розчину і тісто замісить легкою рукою, спече пампушки на велику родину, що скоро до хати приїде з колядою. І з комина в'ється прозорий димок, і пахне так смачно, як той пампушок. Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш, як рясно у небі від зір. Здається, що зовсім близенько до них, і пахне вечірній незайманий сніг.